Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами розберемося, як в'яжуться стовпчики без накиду, як правильно починати кожний ряд та як стовпчики без накиду позначаються у схемах. Мій зразок повністю зв'язаний зі стовпчиків без накиду. Все, що нам знадобиться для нашого майстер-класу, це гачок та пряжа. Не забувайте про вподобайки, а ми переходимо з вами до в'язання. Щоб почати в'язання, нам потрібна основа. Основа для в'язання – це ланцюжок з повітряних петель. Як його робити, є відео на каналі. Якщо ви знаєте, то наберіть ланцюжок з 5 повітряних петель. Ось ця перша не рахується, і далі ми робимо 5 повітряних. Взагалі ви можете зв'язати свій ланцюжок будь-якої довжини. Просто мій зразок буде з 5 повітряних петель. Коли ланцюжок готовий, ми робимо ще одну повітряну петлю. Ця повітряна петля називається петля підйому. Робимо ми її для того, щоб перейти на новий ряд. Ця петля підйому не пров'язується. Тому тепер у другу від гачка петлю вводимо гачок, підхоплюємо робочу нитку, ось так знизу підхоплюємо робочу ниточку, виводимо крізь петлю і дві петлі на гачку пров'язуємо разом. Це і є стовпчик без накиду. Далі у наступну петлю вводимо гачок, підхоплюємо робочу ниточку, виводимо. Ці дві петлі пров'язуємо разом. Це наші стовпчики без накиду. Далі знову вводимо гачок, виводимо робочу нитку крізь петлю, дві петлі на гачку пров'язуємо разом. Пров'язуємо останню петлю стовпчиком без накиду. І тепер ми маємо пров'язаних 5 стовпчиків без накиду. Це наш перший ряд. Робимо петлю підйому, повітряну петлю і розвертаємо в'язання через себе. Пам'ятаємо, що петля підйому не пров'язується, тому у другу від гачка петлю вводимо гачок. Ось це наша петля, і ми будемо гачок вводити під неї. Тепер петля над гачком, ми виводимо робочу ниточку і дві петлі пров'язуємо разом. Перший стовпчик без накиду другого ряду.
Далі вводимо гачок ось сюди, в наступну петлю, виводимо робочу ниточку, дві петлі пров'язуємо разом. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Це в нас другий ряд стовпчиків без накиду. Пров'язуємо в кожну петлю. Будьте уважні, в кінці ряду є остання петля і не загубіть її. Ось тут наша петелька, і ми маємо її так само пров'язати. Вводимо гачок, виводимо робочу ниточку і пров'язуємо дві петлі разом. Тепер в нас готовий другий ряд, і тут так само 5 стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петлю, це петля підйому, розвертаємо в'язання через себе і у другу від гачка петлю починаємо третій ряд стовпчиками без накиду. Обов'язково пров'язуйте ось цю останню петлю. Якщо ви не впевнені, чи пров'язали ви її чи ні, просто порахуйте, скільки стовпчиків ви пров'язали у вашому ряді. Дов'язали ряд, робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і продовжуємо стільки, скільки нам потрібно. Тепер розберемо в'язання стовпчиками без накиду на прикладі цієї схеми. Набираємо ланцюжок з 10 повітряних петель. Далі робимо ще одну повітряну петлю, петлю підйому. І тепер починаємо в'язати перший ряд стовпчиками без накиду. У другу від гачка петлю вводимо гачок, крізь цю петлю виводимо робочу нитку. Далі підхоплюємо робочу нитку знизу і пров'язуємо дві петлі разом. Це наш перший стовпчик без накиду. Дов'язуємо так до кінця ряду. В кінці ряду робимо повітряну петлю.
Розвертаємо в'язання і у другу від гачка петлю вводимо гачок. Виводимо робочу ниточку і потім пров'язуємо дві петлі разом. В кінці ряду будьте уважні, обов'язково пров'язуйте останню петлю. Вводимо гачок в останню петлю, виводимо робочу нитку і пров'язуємо дві петлі разом. Знову робимо петлю підйому, розвертаємо в'язання і продовжуємо в'язати стільки, скільки нам потрібно. Тепер ви знаєте, як в'яжуться стовпчики без накиду, як вони помічаються у схемах та як переходити на новий ряд у в'язанні. Не забувайте про вподобайки, рівних вам рядочків, а ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.